Дивись. Дивись, що в мене є. Дивись. Опа! Да, м'ячик, м'ячик, м'ячик. А так. Не розливайте воду тільки. М'ячик. Молодець. Ти мамі, ти хочеш, щоб мама гладила. Она м'ячик знайшов. А я, каже, його знайшов. Грейсі, де м'ячик? Просто ми з ними мало граємося, вони не дуже привчені до іграшок. Ано взяв зуби, ти мій зая. Грейсі, іди сюди. Грейсі вже на кроваті. Да, і між собою вони люблять гратися. Іди сюди. Іди сюди. Вегас. Молодець. А ти, Шила, ти стоять не можеш спокійно, да? І ти вже не можеш. Дя. Кусяка, ви мене кусякаєте, ви на мене пригаєте. Це мамка, каже, моя, да, Вегас? Це моя мамка. Це моя мамка, каже. Це моя мамка. Не пригай на неї.